Знаєте, бувають періоди, коли так хочеться понити, прям не можеш. І тут знаходиться людина, яка починає давати тобі поради. І так хочеться її втащить, да, лупануть. І що цікаво, цією людиною можете бути ви. Тобто замість того, щоб допомогти людині, ви починаєте їй давати поради, потім вона на вас кричить, а ви не можете зрозуміти, чого так. Є такий термін розділити емоції. Ну, ніхто не розуміє, що це за термін, чого його так багато і що робити, коли треба розділити ці емоції. Тому давайте розберемось, чому не варто давати поради і що значить розділити ці емоції. І так, чому не потрібно давати поради? По-перше, може бути, людина не готова до дій. От в неї тут сталося переживання, вона ще не може розібратися, за що вона переживає, чому переживає, а ви тут зразу її вже робити. Да? Це буде сприйматися як відстороненість перша, певна, або ваша атака на її простір. Далі, поради вони викликають опір людини. Чому? Тому що їй так погано, вона ще не знає, що робити. І тут ви їй давай, давай, роби, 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 роби. Да? І це ще більше для неї викликає стрес. Ну і це зміщує на почут... з почуттів на дії. А в нас і так почуттями не вміємо свої розбиратись, визнавати. Ми ще не розібралися з цими почуттями, вже робити щось треба. Ну ні, так не працює. Да? Що значить розділити емоції? Ну, для початку заткнутися. Коли вам хочеться дати пораду «роби отак», варто замовкнути і дати людині виговоритись. Просто побувши з нею в просторі, мовчки, ви вже зробите все, що потрібно. Чому психотерапія так популярна? То, що ніхто не галдить тобі на вухо, як варто робити, і ніхто не каже «а у мене, а у мене». Да? От і тут просто помовчіть, послухайте людину. Розділити емоції – це не значить, що ви її проблеми будете вирішувати або брати їх на себе. Це просто те, що ви будете поруч, а людина, жаліючись, виговорюючись, має змогу зрозуміти, що насправді їй потрібно. Якщо виникли у вас питання, пишіть під цим відео.